Перуку знімаю, знімаю шапочку і надіваю хустинку. Ось і надіта вже.
57-річна канівчанка Ольга Дорошенко рік, каже, як звикає до перуки.
Воно почало лізти ще після першої хімії. Ну як не зразу, там пройшло, мабуть, може, з тиждень чи трошки більше, мабуть, днів 10.
Все почалося з дискомфорту у грудях, пригадує жінка.
Наче щось потягло грудь. Ну, знаєте, як це. Я вдома прийшла з роботи, пішла в душ, помилася, ну і стала щупати, що ж воно в мене там тягне. Допустимо, у самій груді то нічого. Ну, в мене пухлинка була отут під груддю.
На момент виявлення хвороби, каже, дізналась про ступінь її розвитку.
Ну, це вже третя була стадія.
Добрий день, дівчатка.
Добрий день.
Як справи?
Та хорошо.
Як ви почуваєтеся, Ольга Володимирівна?
Дуже добре.
Все добре? Температури у вас немає?
Немає.
Випадок пані Ольги радше виняток, адже хвороба відступила. У видалених тканинах не виявили злоякісних, каже лікарка Наталія Корновенко.
Звертаються в тому випадку, коли щось при самоогляді у себе знаходять. Ну, але таких випадків мало, <laughs> чесно кажучи. Більшість випадків – це занедбані форми або на шляху до занедбаних.
За словами онкологині, рак молочної залози – один із найпідступніших.
Хвороба є настільки підступною, що, як правило, жінок нічого не турбує. І коли вони приходять на огляд, перше, що коли ти їм говориш, ну, у вас пухлина, вони говорять, так мене ж нічого не турбує і зараз.
Це тиждень після оперативного втручання, правильно? Це 24-річна Юлія Діденко, і вона одна з наймолодших пацієнток відділення, розповідає онкологиня. Її лікування на фінішній прямій.
2 місяці, а оперативне лікування було тиждень тому.
Утворення в молочній залозі виявила під час самоогляду, розповідає Юлія. Інших симптомів не було.
Я нащупала в себе в груді пухлинку і прийшла до лікаря на консультацію.
Хвороба на початкових стадіях – це взагалі завжди більший шанс на те, щоб побороти хворобу повністю. А чим більша стадія захворювання, звісно, шанси зменшуються, але все одно залишаються.
За кількістю виявлених онкозахворювань Черкащина друга в Україні після Кіровоградщини, розповідає завідувач організаційно-методичного відділу клінічного онкологічного центру Ігор Гайдай. Серед лідерів – рак молочної залози.
Останні 2 роки, навіть 3, йде поступове збільшення рівня захворюваності. У нас за 23 рік було майже 500 жінок вперше діагностовано. За 9 місяців цього року вже 302 жінки. Якщо брати молочну залозу, да, у нас в минулому році було майже 30% занедбаних форм, тобто це третя, четверта, це розповсюджені стадії. За 9 місяців цього року вже 35%.
Лікування безкоштовне, додає Наталія Корновенко.
Все безкоштовно відбувається: і хірургічне лікування, і хіміотерапія, і променева терапія. Тільки пацієнт повинен мати декларацію з сімейним лікарем, який дає направлення на консультацію.
Єдина послуга, не передбачена пакетом Національної служби здоров'я – це реконструкція та пластика молочних залоз.
Це така болюча тема через те, що немає такого державного фінансування. Імплантація така, ну, заміна імплантами молочної залози – це дуже дороговартісна процедура. Дійсно, жінки звертаються з такими питаннями, але це все відбувається за власні кошти.
Пацієнтки пані Наталі в один голос радять жінкам, які мають підозру на недуг, йти до лікаря.
Ніколи не потрібно відтерміновувати, якщо щось ви в себе знайшли на будь-якій частині тіла, відразу треба звертатись до лікаря, бо ніхто не знає, чим це все може закінчитися.
Обов'язково провірятися, бо це дуже так, знаєте, не те, що, допустимо, удалили орган, це не так страшно. Страшно ще, як є ще й для кого жити, то треба і самому треба жити.
Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.